Сьогодні буду пекти сосиску в тісті. Тісто в мене вже підійшло. Зараз чищу сосиски. Це сижу та й думаю, як би його гарно так зліпити. Чи зробить по класичному рецепту, як завжди, сосиску, знаєте, замотують. Чи може щось інше придумати? Так, повна миска тіста. Я його тільки що стукнула об стіл, воно сіло трішки. М'якеньке, дуже повітряне вийшло. Розминаю отак тістечко. Зараз зроблю такі надрізики. Я десь бачила в інтернеті, хочу спробувати і собі. Тепер завертаю сосиску. <clears throat> Отак. І, о, ви знаєте, гарно виходить. Так.